Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Сьогодні ми поговоримо про таку важливу процедуру, як процедуру Path MTU Discovery, процедура виявлення MTU траси, чи скорочена pMTUD. Це дуже важлива тема, хоча лекція буде дуже невеличка та нескладна. Справа у тому, що у аспекті pMTUD IPv6 кардинально відрізняється від IPv4, хоча процедура дуже схожа. Ми зараз це побачимо. Ну, по-перше, що таке взагалі MTU? Ми знаємо, що це Maximum Transmission Unit, тобто максимальний розмір пакета, який може бути переданий по даному каналу зв'язку. І є необхідний мінімум MTU для роботи IPv6. Це розмір 1280 байтів. Він зобов'язан підтримуватися на всіх каналах, де використовується IPv6. І IPv6 стек буде розраховувати, що MTU не є менше, ніж 1280 байтів. На шляху між двома вузлами може бути декілька каналів, і MTU може бути різним. І MTU траси — це мінімум з MTU проміжних каналів на шляху між двома вузлами. Що таке виявлення MTU траси? Це процедура з'ясування цього MTU. У IPv4 занадто великий пакет, якщо він не мав встановленого біту DF, Don't Fragment, міг був розділений маршрутизатором на частини, на фрагменти. В IPv6 маршрутизатори не фрагментують IP-пакети ніколи. Взагалі це заборонено. Фрагментація пакетів IPv6 – це задача тільки кінцевого вузла. І тому саме вузлу вкрай рекомендовано проводити процедуру pMTUD для виявлення MTU, якщо він працює на каналі, MTU котрого більше, ніж 1280. Що це за процедура? Давайте подивимося на екран. По-перше, комп'ютер користувача посилає пакет, використовуючи MTU свого каналу. Це 1500 байтів. Але MTU наступного каналу, він менший. І як визначено в RFC 8201, якщо пакет перевищує MTU каналу, котрим потрібно його передати, то маршрутизатор знищує цей пакет і надсилає вузлу, що його відправив, повідомлення. Повідомлення по ICMP v6 з помилкою другого типу Packet too big чи занадто великий пакет. І також там може бути вказівка на MTU того каналу, котрий не вдалося пройти. У цьому випадку це 1492. І, отримавши таке повідомлення, відправник перепосилає пакет меншого розміру чи фрагментує пакет і надсилає фрагменти з дотриманням того ж самого розміру. Припустимо, він вибрав новий MTU 1492. Тоді ситуація повториться на наступному каналі, де MTU тільки 1280, тобто мінімальне MTU для роботи IPv6. Отримавши нове повідомлення IPv6 типу Packet too big, відправник встановить MTU траси рівнем 1280, і втретє пакет вже благополучно дійде до веб-серверу. На цьому зараз у нас все. Тепер ви знаєте, як працює ця процедура. До наступної лекції, до наступного разу. До побачення.